Проходити два, е, два дні е, в форматі офлайна та онлайна. Е, Геоохоплення наше: Україна, Литва, Італія, Словенія, Чехія, Молдова. Два слова о регл- про регламент виступів. Кожному із запрошених спікерів надається для промови на обрану тему до десяти хвилин. Після обговорення відбувається дискусія на заявлену тему. Якщо е, буде об'явлена тривога в Харківській області, е, в театрі є е, убіжище, куди е, можна перейти, а ми продовжимо працювати в онлайні. Е, Так, і е, я хочу вам сказати, що е, великий Пабло Руїс і Пікассо якось е, сказав, що комп'ютери марні, бо вони е, дають тільки відповіді. А ми тут зібралися для того, щоб поставити правильні запитання. І якщо ви дозволите, ми починаємо. І е, перша промова у нас виконуючий обов'язки генерального директору е, театра, е, театра імені Лисенка Ігор Тулузов. Пане Ігор, мікрофон ваш.